Очікуваний запуск відбувся. Після річного простою на калуському «Карпатнафтохімі» відновилося виробництво поліетилену. Участь у святковому поновленні роботи взяв глава уряду Микола Азаров. Нагадаємо, завод зупинився через несприятливі умови конкурентної боротьби. Майже рік тривали перемовини власника «Карпатнафтохіму», російського «Лукойлу» та Кабміну. Як наслідок, уряд пообіцяв надати підприємству ряд знижок на енергоносії та перевезення сировини залізницею. Тож працівники, які тривалий час були без роботи, нині не приховують радощів.
Рік стояли, получали три четверті зарплати. І, відповідно, не вистачає грошей. Відновлено, так. Цей, цей місяць я вже отримав повну зарплату, ходжу на повну ставку. Жінка рада.
Відновити складне хімічне виробництво – справа не одного дня і навіть тижня. До повторного запуску калушани готувалися близько місяця. Головне завдання після річного простою – максимально висушити мережі, адже волога на рівні навіть мільйонної частки може зупинити увесь комплекс.
При концентрації вологи менше один П П М пуск реактора не бажаний. Тобто один П П М – це одна частка, одна мільйонна частка. Тобто один, одна мільйонна частка вологи може призвести до того, що процес полімеризації не відбудеться.
В рамках робочого візиту на Прикарпаття Микола Азаров також відвідав Ямницький цементно-шиферний комбінат, де готується до запуску нова лінія виробництва. Також у Івано-Франківську прем'єр-міністр вручив ключі інвалідам з вадами слуху. У новобудові оселяться працівники УТОГу, які чекали свого житла упродовж тридцяти років. Загалом, каже глава уряду, приїхав в область не лише стрічки перерізати.
Рабочая поездка премьер-министра заключается вовсе не в том, чтобы нажать кнопку и запустить какое-то производство, а прежде всего это посмотреть, в какой мере центральная власть может оказать помощь и содействие в развитии, прежде всего, собственных возможностей каждого региона.
Всі почуті проблеми області, запевнив глава уряду, вже незабаром розглянуть на найвищому державному рівні.